Імперії без меча. Імперії не завжди розширювалися війною, часто вони розширювалися боргами. У давній Греції міста формально залишалися незалежними, але фінансово ставали залежними. Внески, кредити, обов'язкові платежі. Без прямої окупації, без постійної армії. Борг дозволяв контролювати території дешевше і ефективніше, ніж сила. Він створював тривалу залежність. Рим пішов ще далі. Він дозволяв провінціям існувати, але вимагав регулярних фінансових надходжень. Податки, борги, штрафи. Все оформлено законно, все виглядало добровільно. І саме тому це працювало. Борг створює контроль без насильства. Він не викликає повстання одразу. Він діє повільно. Імперії зрозуміли, щоб керувати, не обов'язково завойовувати. Достатньо зробити так, щоб інші винні тобі.